Всім привіт! Я знайшов суперкрасного скричера. З другого сезону. Ми побачимо, як він трансформується. Тільки вже голова трансформував. Пол. Ми знайдемо 150 тисяч дисків. От 150 тисяч дисків, і оцей самий головніший. Так, друзі, запускаємо його. Ну, коротше, друзі, насправді у нас не такі диски є. Диски десь під диваном чи викинули. Диски я не можу знайти, але в наступній серії покажу, як він трансформується. Ну, на наступній, коли буде час, тобі покажу. Вот, друзі, отакі. Якщо накласти то 150 тисяч дисків. Йо! Йо!
Ого, як він відійшов, відлетів. Нічого собі. Так. Трансформація.
От такі у нас, бачите? Або можна і без того. Оце все ми обираємо і залишаємо один диск.
Забирай. Перестань пхати в рота, Станіслав.
О, дивіться. Десь отак. О, бачите? Ну, коротше, я вам пізніше покажу. Ще магію. Тут дуже важко зловити. Там близько треба. О! Коротше, оце ми обираємо. Зараз, друзі, мені ще ж треба зробити щось.
Добре, отак. Добре.
Все, друзі, от як бачите, у мене пустота. А такі кольця у нас будуть. А, четверте, третє, друге, перше.
Бери ложку, Максим.
От, друзі, бачите? У мене якраз залишилось чотири. Вот перший. Я покажу, хто зайняв яке місце.
Я щось закашлявся. Голова боліла. Ну, все одно зйомки знімаю.
Ти молодець.
Опа, опа. Все. Оце. Оце. Зайняло четверте місце. Оце. Зараз подивимося, де я не пам'ятаю. І подивимося, хто коротше, батл.
Вау.
А оце як? Мені здається, оце на третє місце. Бо нам треба. Хто круче, червоний чи чорний? Червоний. Давай ще раз. Та коротше файно він.
Давай.
Ой-ой.
Вау.
Ну, мені здається, що оцей крутіше. Це получає друге місце. А оце перше. Я щось закашлявся, не справді, друзі.
Іди витри носа. Носа йди витри, друзі.
О, друзі, йдіть витри носа. Ідіть витри сопи носа. І все так далі. Вот моя станція.
Не хворійте, каже.
Не хворійте. Вот моя станція. Оцей хотів бити отого. Я! Все, бив.
Ой, боже мой.
Оцей вибиває з гри. Жовтий нападає на того, а синій. Я!
Обережніше.
Оцей нападає на нього і чуть не збив його, а він. Я! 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 А червоний виграє. Я! Я! Отак, коротше. Я! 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 Ого, ви бачили, він наш так потік. Ва. Червоний.
Давай закінчуй вже.
Скільки там хвилин?
6.
6 мало.
Мало? Давай, бо ти сьогодні не в формі.
Не, мам, куди?
Файно. І останній синій.
Він без диска. Так? Він без диска?
Ні.
Та. А де той без диска?
Я сьогодні не взяв його.
А,
Ну, не хотілося.
ну добре.
А знаєте, як легше?
Мгм, знаю.
Отак. Посунути на 1 сантиметр. І отак. Лайфхак Патреоні. Як получити пальцем що треба поставити на пів сантиметра. Отак. А друзі, а ви знали, що оцей скрічер може отак просто трансформувати? Не від мама то, дивіться, він трансформірований. Мама, бачиш, він трансформірований.
А я бачу.
І каже, це неможливо. Зараз побачите. Він в того самого і вбризнув той самий.
Нічого ся.
Ви уявляєте, що оцей класний скрічер так зробив? Давайте ще раз. Він може паяти безкінечно. На голову і на голову. Все. Команда ABCDPP виграла. А A па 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 програла.
Все, давай, бо мені Максима годувати треба.
Ні, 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 ні.
Давай я поставлю, щоб тобі було видно.
Скільки хвилин?
8.
10. Мало.
Ну то знімай сам, мені Максимка годувати треба.
Вона знімає?
Друзі, папа. Знімай, знімай.
Та чуєш нормально.
Та знімай зразу. Я ж що мамі, я ж тобі поставила.
Все.
Максимко, давай. Бачиш? Лінтяй малий.
Мама,
Ти лінтяй малий.
там два диска. Короче, друзі.
Бери ложку.
Абаюмба.
Максим, ложку бери. Пас.
Зараз, друзі, зараз, друзі.
Ой, не пойму куди. Щас справи. До вас. А дивіться, диски. Легкі. На жаль. Репетиція сподобалася всім. Фу! Абаюмба. Фу! Абаюмба. Ну, такі у нас скрічери були. З другого сезону один. Один з першого і другий теж з другого. Зараз покладемо на голову це все. Ну, я думаю, що так покладемо і на голову того. Офігеть. Друзі, дивіться. Мама, дивися!
Капець.
І він випускається на 300 всі диски. Тому що він дуже довгий. І прямо сейчас поставте лайки, щоб увидіти це чудо. Щоб побачити це чудо. Ставте і підписуйтесь. Яу! Ще не кінець. Зараз не будемо репетицію з дисками робити. Вон зелені. Отакі даже двоє. Фіолетові двоє. Ну і зелені двоє. Беремо тут двоє. А тут один. Це убив. Да, друзі, я не буду піднімати, тому що ой, там перший умер. Він вбиває всю банду. Джо, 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 джо. І остання партія. Офігеть! Ви бачили? Все, друзі, він переміг. Ну, якщо сподобалось. Бе. Якщо сподобалось це відео, не, отож. Якщо сподобалось це відео, скільки там хвилин?
12.
12? Може, ще б 150.
Паста вже досить, що тут не
Я.
Все, друзі, скрічер умер, умер, другий умер, третій умер, четвертий умер, п'ятий умер, шостий умер. І всі кольцо! Вау! Дивіться, яка жижа вийшла у нас. Ще покажу. От така жижа. Капець. Мене мама точно вб'є, коли це побачить. Ну, мама недавно була пішла в магазин. Ну, мама була недавно пішла в магазин. І коли вона це побачить, то мені хана. Ладно, поки мами немає, попрощаюся з вами і піду збирати. А все, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па! Наступне відео буде в навушниках.